Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
Тихо, ні-ні-ні-ні. Взяв тазер, перезарядив. Почав заковувати громадянинку, повів за собою. Відкрив двері автомобіля, засунув до громадянинку, закрив двері автомобіля. Пан, пані, ви маєте право зберігати мовчання, все, що буде сказано, може бути використано проти вас у суді, також маєте право на державного та на приватного адвоката. Вам ясні ваші права, також маєте право на один телефонний дзвінок. Будь-як... Е... Офтопом. Так треба було чути, закрив офтоп. Ви, ви бажаєте скористатися своїми правами? Так чи ні, будь-яка інша відповідь буде е, означати як відмова. Пані, вам, вам ясні ваші права, хочете ними скористатися? Відкрив двері автомобіля, з висоту та громадянинку завів, е, повів за собою. Ти де? Ваня, ти де? Повів за собою. Ви, ви бажаєте скористатися правами? Ви можете визвати державного або приватного адвоката. Відеофіксація того є, що ви не зупинялися, є, і зараз вона йде. Офтопом, якщо ви вийдете, то на форум платите. Закрив офтоп.
Георгій, це не застелка для кроваті, подивись. Це ж казна що. Подивись, ні.
Зараз я її оформлю все.
А?
Зараз я її оформлю все.
А, ну давай, я думав, до форми, що ну зроби нормально кровать.
Трачу. Повторюю, останній раз. Ви маєте, е, у вас є право на державного та на приватного адвоката, так, також мають право на один телефонний дзвінок. Вам ясні ваші права, так чи ні? Будь-яка інша відповідь буде означати як відмову. Добре, відстібну одну кайданку, надайте ваш паспорт, будь ласка.
Ваш паспорт, будь ласка. У вас відстібнута на кайданка, можете. Взяв паспорт, взяв... Це техпаспорт. Віддав техпаспорт. Е, автопомбання. Отойди, отойди до стінки трохи. Дайте те, е, паспорт. Паспорт. Без тех. Чотири до десяти. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Офтопом можна без кнопки. Закрив офтоп. Так, е, взяв дотиковий приціл. Е, вз- взяв руку, приклав до, до такого прицелу, під'єднав до планшета. Так, знайшов людину Вероніка Торба. Автопом, пані Вероніка, якщо ви зараз не дасте паспорт, то буде як ухід від Р П. І дополнительно, якщо у вас є розшук, то видасться ще один розшук. Так що, считаю до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я зрозумів. Від, від'єднав дотиковий прицел від е, планшета, положив дотиковий прицел в шухляду, заховав планшет. Планшет, застібнув одну кайданку, так, взяв. Е, взяв м, перчатки, надів їх на руки. Мені доведеться обшукати задля виявлення е, будь-яких наркотичних, алко або вогнепальної зброї. Так. Почав обшукувати, нічого не виявив, зняв перчатки і викинув в сміття. Почав виписувати розшук, а саме за е, непідкорення та е, втеча. Знов почав виписувати розшук, а саме за е, непідкорення та за втечу. Е, виписав розшук. Коротше. Блін, а ми не сфоткались, надо було сразу сфоткатись з нею.
Е, в мене йде запись.
Мене теж, блін. Ладно, давай зараз тут постоїмо, зараз на форум двоїх закину і все, і поїдемо далі.